Вітаю, друзі, гості каналу. Сьогодні виникла така потреба у виготовленні садового буру. Я раніше зичив у друга, но так як завжди, коли тобі треба, в той момент не можуть позичити. І сьогодні вирішив зробити свій, аби ні в кого не просити, і в будь-який момент узяв і користуєшся. І хочу, ну, показати вам, як я буду даний пристрій виготовлювати. Буду показувати тільки такі загальні моменти. Не буду показувати, як зварюю, пилю. Просто покажу, з чого, як можеш зробити, а в кінці ролика вже покажу, як він працює. Приємного перегляду, коментуйте. Виготовляти буду з ось такого диску алмазного по бетону двісті тридцятого. Тут вже розмітив, де буду робити про, буду робити проріз. Ну і потім за допомогою такої трубки буду пробувати на холодно розігнути, якщо все вийде. А такий обломок сверла потім покажу, що я з ним зроблю. Так, от, зробив про, проріз. Тепер це таким чином попробую на холодно розігнути. І в результаті покажу, що вийде. Ось тако вийшло, розігнув. Зараз беру обрізок двадцять п'ятої труби і з, е, попробую забити сюди всередину і тоді покажу далі.
На холодно пробив, думав, що буду нагрівати. Ні, пішло на холодне. Получився ось такий плоский зріз. І так само з цієї сторони. Без різниці, яким боком воно буде заходити в землю. Але основне, щоб не було тако задерте, бо воно одним боком бере, середина лишається незадіяна і доходить до одного моменту і не бере. Так було в нього, потім він, ми переробляли йому. Зараз це шліфую і туди продовжу. Так, друзі, от тако шкафував, обшліфував вичисним диском. А зараз буду підбирати, з чого зробити саму стоєчку. Отже, вийшла така конструкція. Ой, ще гаряче. А тут ще десь має бути вдома сто двадцять п'ятий диск, теж по бетону, старенький. І довариться. А з того боку приварив таку кусок. От. Приварив кусок такої труби профільної, на якій розгинав. А зараз іду пробувати, що я тут наконструював. Так, друзі, у нас на, на дворі вітер, але все рівно хочу попробувати. Буде трошки вітер задувати, я збавлю е, звук. І хочу показати, попробувати, як працює мій апарат.
Отже, друзі, в реальному часі ви бачили, як він бурить, яка виходить ямка. Якось так. О. Ось такий апарат. Отак він працює. Рахуйте, двадцять, ну, п'ятнадцять сантиметрів за пару хвилин такої акуратної ямочки. Ось. Якось так коментуйте.